Це вулиця Стависька, центральна вулиця Могилева-Подільського. Її зображення датується кінцем дев'ятнадцятого століття. І на ній ми бачимо багато крамничок, таких маленьких, які більшість навіть в будиночках. Це була торгівельна вулиця. З цих старих будівель майже нічого вже не збереглося. Сучасний вигляд її, ну, зрозуміло, що зовсім змінений.
Місцева краєзнавиця Тетяна Мартинюк показує старі світлини Могилева-Подільського. Каже, протягом десяти років разом з однодумцями Романом Мартинюком та Олександром Богомольним зібрали п'ятдесят листівок. Збірку назвали «Екскурсія Могилевом на Дністрі».
На цих п'ятдесяти часто зустрічаються там панорами Могилева-Подільського з видом з молдавського берега. Є також і на молдавський берег з цього нашого українського. Види центральних вулиць Стависької, Володимирської, Грецької. Є дуже багато споруд, які вже не збереглися.
На світлинах кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, каже Тетяна Мартинюк. Фото зроблені місцевими фотографами, частина авторів невідома.
Найчастіше зустрічаються підписи авторства наших місцевих фотографів Осташевського, Вассермана. В цій збірці є тридцять вісім зображень, зроблених з оригіналів, відсканованих Олександра Богомольного, а дванадцять там є вже з польського архіва підібрані листівки. Так, власне, і в книзі також є багато листівок Олександра Богомольного, а частина там є з Харківського художнього музею, є з нашого краєзнавчого музею Могилівського і також з Варшавського національного університету бібліотеки.
Більшість будівель на світлинах не збереглися. Під час Другої світової війни місто зазнало руйнувань, та деякі місцини існують і досі. Наприклад, найстаріша вулиця Володимирська. Тетяна показує фото початку двадцятого століття.
На самому розі ми бачимо зображення будівлі. Ми коли наближали цю листівку, бачили, що там написано «Театр Люкс», а поруч у двері там просто крамниця. А за цією будівлею розміщувалася будівля аптеки і прибутковий будинок купця Гальперіна. Зараз залишились збереженими аптека і будинок купця Гальперіна, в якому розміщується краєзнавчий музей.
А ця будівля має такий самий вигляд, як понад сто років тому, розповідає Тетяна Мартинюк. Збереглися навіть паркан і колони. У двадцятому столітті тут було єврейське комерційне училище, пізніше – дитячий садочок. Зараз приміщення використовують частково.
Училище, воно збереглося, ну, майже в первозданному вигляді, ну, дещо змінено, навіть цей паркан залишився той самий, просто ми бачимо на Сучасний вигляд, е, трошки піднялося дорожнє покриття і тобто зменшилася кількість каменів на самому паркані.
Ці листівки – це результат досліджень про рідне місто, каже Роман Мартинюк. Усе почалося зі створення фейсбук-сторінки «Могилів-Подільський. Історія міст і сіл Поділля». Згодом вийшли друком книги, основою яких стали зібрані фото та листівки.
Це історія нашого міста від початку побудови замку в тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році і до кінця Другої світової війни, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік.
Щоб якомога більше людей, особливо молодь, знали історію рідного міста, подружжя Мартинюків проводить екскурсії та лекції у школах і закладах освіти. Це, кажуть, їхня місія, щоб люди читали і відкривали для себе минуле батьківщини.
Ми постійно щось відкриваємо для себе нове. Ну і зрозуміло, що ми ділимося з е, оточуючими е, місцевими мешканцями е, цією інформацією.
Ознайомитися з дослідженнями родини Мартинюк та Олександра Богомольного можна у місцевій бібліотеці. За бажанням придбати й листівки на згадку чи в подарунок. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.